Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі поговоримо про таке. Донбас в обстрілах. Бойовики ігнорують перемир'я і використовують артилерію. Пільги переселенцям, вимушеним гостям столиці видадуть картку киянина. Мрії окупантів. Російська влада обіцяє Криму 5 мільйонів туристів улітку. За добу в зоні АТО загинув один український військовий, четверо дістали поранення. Бойовики на Донбасі продовжують ігнорувати режим тиші. З 29 на 30 квітня вони майже 30 разів обстріляли українські позиції. Також не припиняються провокації диверсійно-розвідувальних груп противника. Більше про ситуацію на Сході далі. Найбільшу кількість ударів ворог зосередив на Донецькому і Луганському напрямках. Так, на Донеччині незаконні збройні формування 5 разів відкривали вогонь із крупнокаліберних мінометів по позиціях неподалік населеного пункту Пєски. Також зазнали обстрілів опорні пункти поблизу Авдіївки, Зайцево та Широкіного.
Злочинці знову відкривали вогонь по позиціях сил АТО із артилерії калібру 122 мм в районі Авдіївки та Опитного. Близько опівночі поблизу Зайцева відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з диверсійно-розвідувальною групою противника. За 10 хвилин бою бійці нашого опорного пункту щільним вогнем зі стрілецької зброї зупинили групу нападників у складі 10 чоловік та змусили їх відійти.
Обстріли зафіксовано і на Луганщині. Бандформування тричі атакували з мінометів український опорний пункт поблизу міста Щастя. Обстрілам із зенітної установки, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї були піддані позиції сил АТО в районі станиці Луганської. Тим часом дані групи «Інформаційний спротив» свідчать, що бойовики продовжують повертати у так званий Горлівський гарнізон важке озброєння та артилерію.
Протягом доби зафіксовано перекидання в район Горлівки 4 танків, 8 броньованих машин, 2 гармат Д-30, а також кількох конвоїв постачання. Північніше Пантелеймонівки фіксується висування до переднього краю додаткових вогневих груп бойовиків.
Також зазначається, що через Донецьк у бік Ясинуватої висунувся танковий підрозділ бойовиків. Це 18 танків у супроводі 4 критих вантажівок і 2 БМП. Крім того, фіксується активізація безпілотників противника. Микола Різник, «Соціальна країна».
Вимушеним переселенцям із Донбасу та Криму видадуть картку киянина. Відповідне рішення має прийняти Київрада вже до кінця травня. Про це соціальній країні повідомив секретар органу місцевого самоврядування. Які пільги отримають вимушені гості з окупованих Сходу та півострова, дивіться у спеціальному репортажі Сергія Зленка. Секретар Київради підготував новий проєкт рішення. За словами Олексія Резнікова, протягом травня місцеві депутати проголосують за те, аби переселенцям зі Сходу та Криму видавали картку киянина.
Щоб прирівняти осіб, які вважаються тимчасово переміщеними на територію міста Києва, до киян, якщо вони відповідають статусу офіційного перебування, реєстрації, сплати податків, працевлаштування і таке інше, а от, щоб вони мали можливість так само отримати картку киянина і користуватися відповідними програмами. Багато є різних пільг, це починаючи від певних комунальних платежів, це користування можливостями в отримання адміністративних послуг, послуг щодо розміщення дітей в дитячих садочках, в школах. От, дуже така найбільш розпоширена – це право користуватися дисконтними програмами в аптеках, де продаються ліки з відповідними цінами, які гарантовані для членів, для власників картки киянина. Це мережа супермаркетів, які підтримали цю програму, які дають свою знижку.
Переселенка з Донецька Світлана Закревська до ініціативи Київради загалом поставилася схвально. Однак сподівається, що процедуру отримання картки не перетворять на бюрократичні тортури. Каже, дехто з власників житла після заяв влади про обов'язкові візити і перевірки будинків, у яких мешкають переселенці, просто відмовився подовжувати оренду.
Нам бы не хотелось, чтобы благие дела превращались в дополнительные какие-то проблемы для переселенцев, какие-то гонения дополнительные. Ну, я не знаю, конечно, можно ли карточки как-то использовать так, как использовались справки, но когда наши коллеги регистрировались, тоже никто не думал, что это может превратиться в то, что они потеряют свое жилье.
Секретар Київради запевнив, для переселенців створять найзручніші умови.
Для спрощення, в тому числі, в цьому проєкті рішення запропоновано можливість, щоб картки киянина виготовлялися і видавалися безпосередньо в банківських установах, щоб не стояти в чергах в відповідних підрозділах департаменту соцзахисту, оскільки це утруднює доступ, скажімо так, будь-якої людини, а наше гасло в тому числі доступність.
А от підприємець із Криму Леонід Мізюк вважає, картку киянина можна давати далеко не всім переселенцям.
Положительный момент, что я все-таки считаю, что поскольку основная масса переселенцев, которая уже трудоустроилась и оплачивает здесь жилье самостоятельно, они проживают в местах компактного поселения, им это была бы помощь. Ну, пусть небольшая, но помощь.
Потому что каждый день в среднем до 50 гривен уходит на транспортные как бы расходы. А с другой стороны, я считаю, что те, которые проживают в местах компактного проживания, но не занимаются ни работой, ни какой-либо общественной деятельностью, то есть, а заняли, ну, именно иждивенческую позицию, как бы, я считаю, что им выдавать такую карточку не надо.
Більшість опитаних нами мешканців столиці теж підтримує ідею видати картку киянина переселенцям.
Если люди уже собираются здесь окончательно жить, купили жилье, допустим, там имеют даже родственников, с которыми живут, на работу устроились, ну тогда можно рассматривать, наверное, по крайней мере, или сделать какой-то для переселенцев, может быть, временный статус этой карточки, скажем, выдавать на год, к примеру, там, что же.
Ну, а что делать людям, переселенцам? То есть вынуждены, это вся тема, все люди, все человеки, как говорится. Конечно, я думаю, что все-таки это определенный плюс. То есть, несмотря на все эти распри, несмотря на все эти войны, то есть хоть немножко, но помощь.
Если здесь живут, они имеют полное право пользоваться всеми теми же льготами, которые коренные киевляне.
Видати перші картки киянина переселенцям планують у червні цього року. Кажуть, з цього матимуть користь не лише вихідці зі Сходу та Криму, але й київська влада. Раніше підрахували, у столиці зареєструвалися понад 70 тисяч переселенців. Тепер є нагода перевірити, чи відповідає статистика дійсності. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна». Світовий банк очікує на зростання економіки України у 2016 році. За умови стабілізації ситуації на Донбасі внутрішній валовий продукт може зрости на 2%, а цьогоріч українців очікує прискорення споживчої інфляції до 40%. Про це повідомила економіст Світового банку в Україні Анастасія Головач. Які прогнози та поради дає міжнародна кредитна установа, чули наші кореспонденти.
Представники Світового банку погіршили прогнози щодо розвитку економіки України. За інформацією Міжнародної кредитної установи, цього року реальний внутрішній валовий продукт скоротиться на 7,5% порівняно з минулим роком. Серед головних причин називають події на Сході.
Скорочення економіки спостерігалося фактично за всіма секторами, окрім сільського господарства. Особливо значним воно було, безумовно, в індустріальному виробництві. І якщо ми, наприклад, подивимося на загальноукраїнську цифру мінус 10%, то близько 90% до цього падіння, за нашими оцінками 88%, додали саме Донецький, Луганський регіон.
Директор Світового банку по Україні, Білорусі та Молдові схвально відгукнувся про збільшення тарифів за комунальні послуги для населення в Україні. На переконання Фан Чімяо, надто довго олігархи збагачувались за рахунок низьких закупівельних цін, зокрема на різниці вартості газу для населення та підприємств. Тому закликає український уряд до подальших ефективних реформ.
The best
Найкраща стратегія вирішення поточних економічних проблем полягає в проведенні скоріших і кращих структурних і макроекономічних реформ.
To deal with the current economic problems is more and faster reform the economy.
Я думаю, що влада України вже вжила дуже багато важливих заходів для стабілізації і реформи економіки, але через виклики, які є безпрецедентними, треба робити більше і більше.
But clearly, because of the challenges are unprecedented, more needs to be done and more must be done.
Втім, вже на наступний рік Світовий банк прогнозує для України зростання в агропромисловому комплексі та інших галузях.
Освоєння нових ринків, поглиблення співпраці з Європейським Союзом, безумовно, дозволить Україні відновити зростання саме в цьому секторі. Крім того, ми думаємо, що певне сповільнення падіння має бути у будівництві.
Нагадаємо, минулого року Світовий банк надав Україні допомогу в розмірі 3 мільярдів гривень, а в лютому цього року оприлюднив наміри надати новий транш кредитно-грошової підтримки обсягом 2 мільярди доларів. Кошти призначені на бюджетну підтримку та підтримку реформ. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Окупаційна влада Криму не хоче повторення провального курортного сезону. Російські можновладці обіцяють збільшити кількість перевезень через Керченську протоку. Щоправда, не уточнюють, як саме будуть це робити. Розбиралися наші кримські колеги.
Российский премьер Дмитрий Медведев обещает расширить пропускную способность Керченской паромной переправы и аэропорта Симферополь к предстоящему курортному сезону. Об этом он заявил в ходе своего рабочего визита в Крым, обсуждая туристический потенциал полуострова с оккупационными властями.
Чтобы сделать курорты доступнее, мы приняли меры по троекратному увеличению пропускной способности Керченской переправы, значительному увеличению числа авиарейсов в аэропорты Крыма. Ну и в этом году, соответственно, эта работа продолжается, и аэропорт расширяется, и количество рейсов огромное, оно существенно превышает даже советские цифры.
Самопровозглашенный премьер Сергей Аксенов анонсирует большие изменения в аэропорту Симферополь, полеты через который запрещены украинским законодательством.
Аэропорт Симферополя до 200 рейсов в день готов принимать, и технически модернизация идет, 13 тысяч квадратов будет введено площадей. Вот в этом году к 1 июня мы их сдадим, уже будет полностью функционировать аэродромный комплекс.
В то же время механизмы увеличения пропускной способности перегруженной паромной переправы Медведев не уточнил. Однако сообщил, что россиянам с собственными автомобилями в этом году станет проще добираться до Крыма.
Я также подписал постановление, которое создает дополнительные возможности переправы через Керченский пролив для тех туристов, которые путешествуют на собственных автомашинах.
Даже если крымским чиновникам удастся увеличить пропускную способность Крыма, это вряд ли сделает предстоящий курортный сезон успешным, считает бывший министр курортов и туризма Крыма Александр Лиев.
Увеличив количество пропускаемых через паром транспортных средств увеличится не количество туристов, а увеличится коммуникация с сегодняшним островом Крым тех чиновников, тех военных, которые прибывают в Крым все больше и больше. Если их считать туристами, такой зеленый туризм, есть такой термин, то, наверное, рост туристического потока некий незначительный вот в этом зеленом туризме действительно присутствовать будет.
Еще одной проблемой для туристического потенциала полуострова является утрата вследствие его российской аннексии украинских и иностранных туристов. Путь на полуостров им закрыла транспортная блокада.
Крым принимал 6 миллионов туристов, из них 1 200 000, 1 400 000 это были туристы из России. Они прибывали в основном поездом. Лишь 350 тысяч из России прибывали самолетом и паромной переправой. На фоне 6 миллионов это настолько незначительная цифра, ну, грубо говоря, приблизительно столько Крым принимал туристов из Белоруссии.
Российские власти Крыма анонсируют, что в этом году полуостров посетят свыше 5 миллионов туристов. Эксперты сомневаются в реалистичности этой цифры. По их словам, первые подтверждения этих сомнений можно будет наблюдать уже во время майских праздников.
Понад 1000 сезонних торговельних місць продадуть на аукціоні в Києві. Учасники торгів вважають, ліпше заплатити гроші до бюджету, аніж давати хабара міліціонеру. Сергій Зленко продовжить тему.
Хочеш поставити намет – виграй аукціон. У Києві уперше сезонні торговельні місця продавали на товарній біржі.
Запропонована ціна 5485 гривень 86 копійок. Учасник під номером 254 3. Продано.
У залі зібралися кілька десятків підприємців. Від учасників торгів вимагають особливої уваги. Не одразу пригадують власний номер ті, хто претендує на кілька наметів. Юрій Олексійович раніше працював у будівельній фірмі, однак не стало замовлень. Тому чоловік вирішив податися у бізнес. Сьогодні він виграв один лот, встановить намет для продажу овочів та фруктів.
Тоді, коли ми прийшли, сказали, що вже всі місця зайняті. І ми не могли спокійно працювати. Якщо ми ставали працювати на точку, нас просто міліція виганяла. Ну, а зараз, якщо буде все узаконено, я думаю, що будемо спокійно працювати.
За словами директора департаменту промисловості та розвитку підприємництва, процедуру торгів намагалися зробити максимально прозорою та відкритою.
В чому унікальність? Всі попередні роки, всі списки, які попадали підприємці, робились дуже кулуарно. Ніхто не розумів, хто на цьому місці буде торгувати. Це все вирішувалось в РДА якимись там незрозумілими способами. Зараз відкриті всі можливі місця для торгівлі сезонної. Ви можете їх побачити, їх 1011 штук на цей сезон у місті Києві.
За інформацією Київської міської адміністрації, саму процедуру аукціонів ще вдосконалять, аби торги в залі проходили ще більш динамічно та організовано. Зібрані на аукціоні кошти обіцяють використати на благоустрій столиці. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
В Другій світовій війні загинуло більше 13 мільйонів українців. За весь час сьогоднішньої війни на Сході понад 5 тисяч. Це єдина різниця для України між цими двома війнами, кажуть історики. Аналогії між ними вони обговорили на спільній з ветеранами та військовими конференції.
Борис Парафейніков був восьмирічним хлопчиком, коли німецькі загарбники окупували село Широкіно під Маріуполем. Згадує, що окупанти минулих років поділялись на жорстоких грабіжників і на тих, хто взагалі не чіпав мирне населення.
Ну, оккупанты есть оккупанты. Немцы, которые служили в регулярных вооруженных силах, те нормально. Эсэсовцы, эти зверства. Это вешание, это арест, это все. Но больше всего нам доставалось от румын. Они в основном были на юге. Они такие были воровитые, тянули все подряд, <laughs> что видели.
Генерал-лейтенант Борис Парафейніков керував зенітно-ракетним училищем при університеті Міністерства оборони 12 років. За цей час навчив більше тисячі військових з 12 країн світу. Військовій справі вирішив вчитись, бо взяв приклад з тих, хто визволяв Маріуполь. Розповідає, яким має бути визволитель своєї держави.
Опыт служения Родины, самоотверженность, верность военной присяге, самоотдача. Вот это нельзя забывать. И чтить этих людей. Они воевали за Отечество в свою эпоху. Пусть мы с ней не согласны, с некоторыми явлениями этой эпохи, но эти люди посвятили свою жизнь защите Отечества. Ее защищали, и с этого надо брать пример. И не забывать их подвиг.
А це Олександр Челобітченко, полковник Збройних сил України. Він під шквальним огнем вивозив останніх дітей-сиріт з Миронівки.
Ну, я знайшов дуже багато спільного. Ті знищені будинки, які там, і ті будинки, які, вірніше, згарища залишились після Великої Вітчизняної війни. Це перше хотів би сказати. І друге, коли здійснював евакуацію дітей із Миронівського дитячого будинку 27 січня цих чотирьох обездолених дітей, то я, мабуть, також не міг сприймати без якогось порівняльного аналізу душі цих подій.
Різницю між двома війнами експерти бачать тільки в масштабах і кількості загиблих.
Сепаратизм у нас дійсно він розвивався людьми без мізків. Вони використовували оці стрічки замість того, щоб використовувати в правильному напрямку, використовували ці стрічки для того, щоб прикриватися. Вони були антиукраїнцями, ці люди, розумієте мене? І оціми стрічками прикривали свою антиукраїнську такий настрій. Оце вони були сепаратисти, які використовували не там, де потрібно, ці георгіївські стрічки. А георгіївські стрічки ніхто не заборонив ветеранам носити.
А ось заганьбила славу ветеранів Другої світової якраз країна-агресор.
Гибли люди в Великую Отечественную, Вторую мировую войну, так и на сегодняшний день наши ребята гибнут. Как гибли за Украину, да, и воевали на Украине. Дважды Гитлер, знаете, ходил, топтал нашу Украину, уничтожал нашу Украину. Так сейчас вот те же сепаратисты и российские тоже найманцы, которые приходят на нашу территорию Украины, тоже самые и издеваются, и убивают.
Війна на Сході ще не закінчена, але, як кажуть історики, чим більше спільного в неї з Другою світовою війною, тим більше прогнозований остаточний результат. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна.ком та в наших наступних випусках. Не прощаємось.